Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно навчатись бажає. Зараз у нас заняття з грамоти. Пропоную послухати казочку невеличку. Казка про приголос. У далекій країні Звукляндії, крім голосного, жив ще один чоловічок. І коли він хотів заспівати пісеньку і розтуляв ротика, то в нього виривався не спів, а тільки свистіння, шипіння, ричання, р, кректання. Давай спробуй промов ці звуки, Кірочка.
Чані.
Шипіння, ще кректання. Так. Кірочка, а чи легко вимовляються ці звуки?
Ні.
Ні, не легко. А чому? Тому що при вимові цих звуків струмінь повітря, який виходить з ротика, зустрічає різні перешкоди. Які перешкоди? Це губки, зубки і язичок. Кірочка, що ти там малюєш? Які перешкоди? Губки, зубки і язичок, так? Тому ротик цього чоловічка, подивись, на що схожий ротик чоловічка?
Так.
На рисочку схожий, так? Тому цього чоловічка прозвали Сумним, і він дуже-дуже мріяв знайти собі друга, який би вмів співати веселих пісень. І одного разу Сумний гуляв і почув веселий спів. А-а-а, у-у-у, о-о-о. Як ти гадаєш, хто співав ці пісеньки?
Болотник.
Так, правильно, голосний. Пішов сумний на спів і побачив голосного. Добрий день, це ти так гарно співав? Запитав сумний у голосного. Добрий день. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобались мої пісеньки? Так, давай тоді познайомимось. Мене звати Голосний.
А ти хто? Мене всі звуть сумним, адже я не вмію співати. А що ж ти вмієш робити? Запитав голосний, запитав голосний у сумного. Я вмію шипіти. Зараз хвилиночку. Я вмію шуміти, як вітер. Ш. Повтори, як вітер шумить. Ш. Я вмію свистіти, як вужик. С. Я вмію дзижчати, як жучки. Як ж- жучки дзижчать?
Ж.
М. Я можу, як комарик.
Ж. Ж.
Я можу фиркати, як їжачок. Так. А співати мені заважають губки, зубки і язичок. Як чудово! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію робити я. А я вмію робити те, чого не вмієш робити ти. Давай заспіваємо разом. Пропоную тобі дружити. Згодний, зрадів сумний. Тепер ти більше не будеш сумувати, ти будеш завжди зі мною, тобто при голосному, і всі будуть тебе називати приголосним. І отак з тих часів і живуть усі приголосні звуки поруч з голосними і разом утворюють слова нашої мови. З голосних і приголосних звуків складають слова. І дуже-дуже важливо, щоб де саме знаходиться той чи інший звук. Тому що якщо хоча б один звук зміниться або зникне, то слово буде не впізнати. Спробуй, будь ласка, зараз почути звук, який загубився. Слухай уважно. Він володар глибини, бо живе десь там на дні. Вуса довгі, вудку гне. Це ж риба сум пливе. Який звук загубився? Риба сум?
Либацу.
Риба сом. Тут звуки. Де тут звуки помилились? Звук У змінився на звук О. Так. Діти у похід пішли, телескоп вони взяли, йшли та йшли, а ось зупинка, бо на небі впала гірка. Правильно?
Ділка.
Не гірка, а зірка. Г змінилося на З. Так. Може, випив хтось чи зник апельсиновий мій бік.
Дід. Дін.
Не бік, а
Апельсиновый чит.
сік, вірно.
Все равно бабушка уже подаю.
П змінилося на С. Кожен звук у слові має своє місце.
Ну, включу.
Давай зараз згадаємо, як позначаються голосні звуки. Покажи фішечку, як позначаються голосні звуки.
Бери так.
Так, кружечком, добре, молодець. А які звуки ми не можемо проспівати? Називаються приголосними, і приголосні звуки позначають, ти правильно показуєш,
Дві, дві. Не-не-не, один, один. Правильно, правильно, молодец.
рисочкою. Так, ось такою рисочкою. Молодець. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний
Маску.
мак, вірно. Так, давай ми спробуємо намалювати кружечками і рисочками слово мак. Спочатку треба слово промовити. Давай повільно промовимо слово. Мак. Промов.
Давай. Давай.
Ма.
Мак. Який перший звук в слові мак?
Ма. Мама.
М, М. Чи можемо ми цей звук проспівати?
Мама.
Ні.
Ні.
Ні, не можемо. А якщо ми не можемо його проспівати, тоді цей звук приголосний.
Сторону.
Як ми позначаємо приголосний звук?
Показывай.
Однією рисочкою. Виклади в себе на столику одну рисочку, фішечку з однією рисочкою. Перший звук М. Далі промовляємо слово мак. Який наступний другий звук?
А.
Так, а, ми можемо проспівати цей звук?
Тат.
Так, наш ротик як виглядає?
А.
Він відкритий. Мак. Тому позначаємо якою фішечкою, Кірусь? Так, поклади, будь ласка, кружечок у себе на столиках, на столику. Ма. А тепер промовляємо слово. Ще раз промовляй, Кіра, слово, який наступний останній звук.
М.
Слово.
А. К.
Мак. Так, останній звук К.
А.
Він який?
Показывай палочку.
Приголосний, тому що ми його проспівати не можемо. Так, і позначаємо однією рисочкою, виклади в себе на столику. Кірочка, скажи, будь ласка, скільки у цьому слові голосних звуків? Ану, подивись на свої фішечки. Скільки голосних?
Один.
Один. А скільки приголосних?
Один. Два.
Два, молодець. А скільки всього звуків у цьому слові, порахуй?
Один. Два. Три.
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 Добре, розумничка. Слухай наступне. Зроблений він з молока, має тверді він бока. У ньому так багато різних дір. Здогадалися, це
Три.
сир. Так, сир. Який перший звук?
С.
С.
Р.
Ми можемо проспівати цей звук?
Ні.
Ні. Отже, він який?
Прийдуть.
Приголосний. І позначаємо як? Рисочкою. Так, викладай в себе на столику рисочку. Далі промовляємо. Сир. Який наступний другий звук?
И, и.
И. Так. А як ми позначимо звук И? Якою фішечкою? Так, правильно, тому що цей звук ми можемо проспівати, він голосний. Позначаємо кружечком. Далі, Кірочка, промовляй слово.
Л.
Сир. Так, ми не можемо проспівати р, тому цей звук який?
М. Придут.
Приголосний. І позначаємо ми однією рисочкою. Ось так. Сир. Так, порахуй, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Всього?
Один, два, три.
Три. Скільки голосних?
Один.
Скільки приголосних?
Один. Один, два.
Добре. Молодчинка. Наступне завдання. Пограємо в гру, яка називається «Речення добавлянки». Я буду читати початок речення, а вам треба з- додати потрібне слово, а картинка, підказка буде на екрані. Діти, звісно, вчаться в...
Поля.
Де діти?
Поле.
Школі.
Поле.
Так, ось школа. А комбайн працює в
Поле.
полі. Ми лікуємо, ми лікуємось в
Лікарню.
лікарні, а стрижемось в
Камня.
перукарні. Ліки ми беремо в...
Это
Де ми беремо ліки?
библиотека.
Ліки ми беремо в аптеці, а книжки в
Библиотека. Библиотека.
бібліотеці.
Библиотека.
Так, вірно. Наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились.
Якими звуками ти познайомився голосно? Приголосно.
Не, ты идут над ним.
Приголосний, так. А як ми позначаємо приголосний?
Идут.
Як позначається приголосний? Молодець, рисочку однією. А як позначаються голосні звуки, Кірочка?
Алло.
Кружечком, так. А які ж це голосні звуки, пам'ятаєш ти?
Які голосні?
И, И,
Я
Так,
не слышу, скажи, и все, если призвонишь.
И, У, Э, Т, Б.
так. А, О, У, И, Е, І. Ці звуки ми можемо проспівати, так, і тому вони голосні. Так, і позначаються кружечком. Добре, молодець, Кіруся, ти добре сьогодні працювала. Ти у мене розумничка. Я бажаю вам гарних вихідних. До побачення.
Дякую. Ми тебе вам бадаємо. Люблю.